Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене такий коротеньке відео. Це робилось десь близько року назад. Матеріал Velvet Decor. І була вибілена формула з добавкою білого пігменту, і для чого він оце так виглядає ледь без малюнка. І от замовниця, ну, додивилась, що ось, ну, мабуть, камера і не передає. Дуже мало матеріалу. Що робимо? Цей вельвет у мене був сохранений. Він трішки злежав, але нічого. Беремо валік волохатий і просто-напросто закриваємо цей участок. Цю ділянку. Ну, а так як я теж додивився трішки, то зроблю вже з барського плеча. Отак. Валік в мене був змочений. Так, нанесли, потім беремо венеціанську кельму сухеньку, тихенько його отак закалюємо матеріалом, щоб не липло. І розтушовуючи по поверхні, закриваємо те, що не подобалось замовникам. Малюємо вісімку. Тут і тут. Далі я збігаю помию кельму. Я збігаю помив кельму, буквально декілька хвилин пройшло, вона ледь волога. І роблю контрольне приминання. Це така міні-реставрація. Все, чекаємо висихання. Ну, зараз світить сонце, нічого не видно, але хочу що сказати, що все вийшло дуже гарно. А взагалі текстура на цьому вельвет декорі, навіть не знаю, така ледь-ледь помітна. Але замовники такі вибирали. Ну, ось це інше місце, ну, інша кімната, але щоб було зрозуміло, як воно виглядає. Тут просто немає вікон. Це дві кімнати в одному кольорі. Так що от так. Ну, може, камера погано передає, але я як майстер сам, ну ось о, видно. І то видно із-за того, що воно ще сирувате. І ось. А так все чудово, ці реставрації проходять на 5 балів. Все, до побачення.